Вітаю вас, сильні та нескорені українці. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Нагадаю, ми виходимо щодня у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій та вночі. Тож не пропускайте випуски. Нарешті стали відомі подробиці моторошної автотрощі на перехресті вулиць сімдесят другої бригади та Героїв Небесної Сотні, що біля Укртелекому. Там напередодні зіткнулась карета швидкої допомоги з легковиком «Фольксваген». У результаті четверо людей травмовані. За інформацією поліції, водіїв та пасажирів обох машин з забоями доправили до лікарні. У Білій Церкві затримали псевдомінера електропотяга. Як повідомляє поліція Київщини, до правоохоронців звернувся машиніст з інформацією про невідомого чоловіка у вагоні, який розповів про можливу загрозу для пасажирів. Під час перевірки вагонів та прилеглої території жодної вибухівки копи не знайшли. Білоцерківця помістили до ізолятора, а в його організмі виявили три проміли алкоголю. Тепер йому загрожує до шести років в'язниці. Вже за кілька днів стартує новий навчальний рік. Він буде проходити у змішаній формі. Про це на засіданні виконкому міської ради повідомив начальник управління освіти та науки Юрій Петрик. Так, певні уроки проводитимуть очно, а деякі онлайн. Це пов'язано з тим, аби кількість учнів у школі не перевищувала кількість місць в укритті. Крім того, школам запропонують вчитися у другу зміну, щоб збільшити численність дітей, які зможуть навчатися стаціонарно. А ось як, якщо повітряна тривога розпочнеться раніше, ніж уроки, директори шкіл самостійно вирішуватимуть, чи йти дітям до закладу. Подібна ситуація із дитсадками. Про їх роботу з першого вересня коментує Юрій Петрик.
Що стосується закладів дошкільної освіти, ми пропонуємо забезпечити організацію освітнього процесу, процесу заочною формою навчання за умови наявності в закладі освіти споруди з цивільного захисту або найпростішого укриття. Ну і тому, що для закладів дошкільної освіти таке поняття, як дистанційне навчання, практично не обґрунтовані на рівні законодавства. Разом з тим, ми маємо такі садочки, в яких немає укриттів, і попри всі наші намагання і обстеження, немає взагалі ніяких підвальних приміщень, щоб його перелаштувати під найпростіше укриття. Тому додатком до цього рішення є розподіл закладів дошкільної освіти, які не мають укриттів, і тих закладів дошкільної освіти, які мають надлишок місць в укриттях по відношенню до своїх учасників освітнього процесу.
Крім того, на засіданні виконкому у Білоцерківській громаді продовжили час продажу алкоголю. Від сьогодні його можна придбати з дев'ятої ранку до двадцять другої нуль нуль. Нововведення стосуватиметься магазинів та закладів громадського харчування, які мають відповідну ліцензію. Натомість збереглась заборона на реалізацію алкогольних напоїв військовим, правоохоронцям, членам Д Ф Т Г та іншим. Приклади про довгу та вірну дружбу можна наводити безліч разів, але один з них вартий нашої уваги. Історія родини прикордонника Олександра та їхнього пса Аміра торкнеться душі кожного. Український захисник ще з чотирнадцятого року мужньо боронив нашу землю від окупантів. Втім, російський снаряд, можливо, забрав його життя. Натомість родина не полишає надії та вірить у чудо, що він живий. Детальніше у сюжеті. Родина Корнієвих переїхала до Білої Церкви з Маріуполя відносно недавно. До цього вони жили у місті Приазов'я. З чотирнадцятого року, коли Росія вперше окупувала схід країни. І чоловік, і дружина родом з Донецька. тридцятишестирічний Олександр Корнієв з дві тисячі шостого року служив у прикордонній службі. Тож з початком АТО охороняв рубежі з так званою Д Н Р.
Чоловік, він прикордонник, він служив якраз на ка пе пе у Новотроїцькому, це кордон між Де Ен Ер і неокупованою територією, і він вже залишився на роботі, їх не розпустили додому. І, ну, по сей день він, на жаль, не повернувся додому.
У Маріуполь жінка вже так і не змогла повернутися, адже на місці будинку, який вони разом з чоловіком облаштували, утворилось попелище. Як стало відомо, окупанти випустили по району авіабомбу. Вціліло небагато, декілька обгорілих прикрас, які передали родині знайомі. Тож у липні дві тисячі двадцять другого року Олександра з двома дітьми та валізою зимових речей шукала прихисток де-інде. Так і опинились переселенці у Білій Церкві. Як згадує жінка, чоловік боронив кордони від росіян і лише іноді виходив на зв'язок.
Ми зв'язувалися, але це було дуже рідко. Він завжди говорив: тримайся, бери, ну, бережи дітей, я повернусь. Все буде добре. Ну, от я казала, ну, ще Маріуполь, коли не зайшли в Маріуполь, я говорю, Саш, говорю, якщо, ну, все ж таки займуть Маріуполь, він каже, я тут залишусь до останнього, ну, далі Донецького і Маріуполя я нікуди не піду, я буду битися до останнього.
Олександр воював з чотирнадцятого та брав участь у боях під Новоазовськом та Гнутовим. Через рік отримав важке поранення, проте після реабілітації знову повернувся у стрій. Разом з прикордонником службу ніс і пес Амір породи німецької вівчарки. Улюбленця родина придбала у дві тисячі сімнадцятому. Чоловіка та пса пов'язувала неабияка дружба, і від початку повномасштабного вторгнення хвостатий напарник завжди був поруч з ним. Втім, перед виїздом на нуль Олександр Залишив собаку на безпечній території.
В Мар'їнці він попав під танковий обстріл. От, за показами хлопців, які там були, то йому осколок від фугасного цього снаряду танкового потрапив під бронежилет і було скрізне поранення грудної клітини. От, що мені хлопці сказали, то він впав, була калюжа крові, бо вони якраз вийшли, він був на вулиці, вийшли заступати на зміну. От, ну, до нього ті, хто були у приміщенні, підбіжали, перевернули його, почали роздербанювати бронік, тампонувати. Ну, він сказав, що мені дуже тяж важко дихати, передай моїм рідним, що я їх дуже люблю. І закрив очі.
Через секунду їх накрив ще один залп і побратима контузило. Відтоді жінці невідомо нічого про свого чоловіка, і вона досі не вірить у його загибель. Вже понад півроку Олександра звертається у всі інстанції, аби дізнатись будь-яку інформацію. Проте поки пошуки не дали результатів. Натомість пса Аміра вдалося відшукати. Його дружина забрала у волонтерів. Вівчарка хоч і любить господарку, але все ж сумує за військовим. За словами жінки, тепер вони ані на секунду не розлучаються, бо це єдина пам'ять про коханого. Обожнюють піклуватися про чотирилапого і діти воїна.
С утра в шесть утра с ним гуляю, потом днем и вечером.
Яким ти згадуєш свого прийомного тата взагалі?
Добрым, сильным, хорошим. Нормально, давал там бронежилет, автомат подержать, поносить.
Як ти ставився до того, що він працює прикордонником? Взагалі, військова справа тобі цікава чи ні?
Да.
Де ти хотів навчатися?
Д П С У. Ну, в, в, этот, университет Шевченко в Киеве.
Якщо старший син розуміє всю ситуацію, то маленький Мишко щодня чекає на тата. Не перестає вірити у чудо, що він живий і його дружина. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Та як би українцям не було важко в нинішніх умовах, вони не втрачають можливості кохати та створювати родини. Особливо радісно за десятьох білоцерківських сімей, у яких за останні півроку народились двійні. У приміщенні місцевого РАЦСу батькам вручили візочки на два місця, квіти та подяки.
Подарунки від е, нашої громади, від міста з приводу народження двійні.
А хто у вас взагалі народився?
Два хлопці.
В нашій сім'ї народилося двоє хлопчиків. Ми дуже щасливі і раді цій події. Йди до мами. У нас ще є третій хлопчик, я тепер мама трьох синочків. Ми раді, що наша родина поповнилася, стала такою великою. В общем, одне щастя.
Невмирущі традиції. Під такою назвою у бібліотеці номер п'ять відкрилася виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва українського народу. На ній свої творчі вміння представили майже шістдесят місцевих митців. Експозиція розділена на сектори: писанки, вишиванки, ляльки-мотанки, різнопланові картини, вишиті малюнки, поробки з бісеру, сплетені гачком та багато іншого. Приурочили відкриття виставки до Дня Незалежності України. Відвідати її можуть всі охочі до п'ятнадцятого вересня. Вхід вільний.
А в тім віночку жито й пшениця, жито й пшениця, всяка пашниця, жито й пшениця, всяка пашниця. Овес і ячмінь на пиріг, що був щасливий всенький ваш рік.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо знати свою історію, ми маємо знати свою мову, ми маємо а, зберігати свої традиції. І сьогодні, і тому ми так і назвали виставку «Жива традиція», тому що наші традиції живі і будуть жити. Я всім вам бажаю а, жити, радіти життю, кожному дню і а, однозначно, що за нами перемога, і сподіватися, що все буде добре. Зі святом всіх вас!
Я взагалі-то учасниця цього, мої вироби теж тут є. І я завжди захоплююсь, коли, ну, роздивляюся інші роботи, е, тому що я не вмію малювати, не вмію хрестиком вишивати, там, чи м, я в'яжу. От в'яжу – це моє захоплення. Ну, з задоволенням роздивляюсь е, всі вироби, які люди, ну, зможуть зробити. Я, ну, завжди дивуюсь, завжди.
Сьогоднішня виставка, коли я зайшла сюди першою, то мене вразила вся експозиція, величезний вибір представлення матеріалів різноманітних, різноманітні техніки художні. І взагалі я вважаю, що наша Білоцерківщина, вона дуже-дуже талановита от такими мисткинями, які працюють. У них різні фахи, вони десь займаються якимись іншими своїми роботами, все. Але хендмейд, оцей сучасний, все процвітає і квітне наша рідна Україна.
Білоцерківчанка Ольга Кулинич здобула чергову перемогу на міжнародних змаганнях з велоспорту. Вихованка спортивної школи «Промінь» та Центру олімпійської підготовки в складі національної збірної виборола перше місце на четвертому фінальному етапі велогонки в італійській Тоскані та принесла залікові очки в олімпійський рейтинг України. Тим часом до нашого міста з'їхалися тридцять шість учасників, які взяли участь у відкритій першості Д Ю С Ш «Юність» з шахів. Переможцями в різних категоріях стали Микола Пузей, Злата Музичко і Костянтин Вітер.
Завершуємо ефір прогнозом погоди на тиждень. За даними Укргідрометцентру, у Білій Церкві буде доволі спекотно. У вівторок повітря прогріється до плюс тридцяти чотирьох в день. У середу небо подекуди вкриють хмари, а температура дещо знизиться. Вдень двадцять п'ять, вночі двадцять два градуси тепла. У четвер прогнозують також хмарну погоду, а показники на термометрі триматимуться на рівні плюс двадцяти шести. Натомість у п'ятницю синоптики обіцяють хмарну погоду з дощем. Вихідні потішать ясною погодою, показники сягнуть від двадцяти трьох до двадцяти чотирьох градусів в день. Насолоджуйтесь останнім тижнем літа, набирайтеся сил та збагачуйте організм вітамінами. Зичу вам добра і миру, а нашим захисникам мужності та витривалості. Дякуємо кожному з них, що даєте нам можливість щодня робити свою справу. До зустрічі!